Гонки 05.07.25. Полетів і забувся мене з собою взяти. Оце так тюкуєм. П'ятою повишеною. Вже й не видно за горизонтом. Оце така площа. Ось така площа. Тюків не видно, а вже дотюковуємо, кінець. Походу, я сьогодні буду пішки йти. А ні, розвертається. Трактор ЮМЗ. Прес Клас Маркан 50. Гонки з пресом. Площа примерно 70 соток, а тюків у нас 5, 6, 7, 8, 9 тюків. Все. Кінець. А, все-таки підбере мене. Не забудеться. Всім гарного дня, слава Україні, будьте здорові!